Українські легкоатлети продовжують поповнювати скарбничку збірної. Юлія Матвієвська виграла бронзу у стрибках у довжину на Дефлімпіаді Токіо 2025. Спортсменка дебютувала у Бразилії, де також виборола срібло, а також бронзову нагороду у потрійному стрибку. Жіноча команда в естафеті 4 по 100 метрів принесла Україні срібло. А Ярослав Водоп'янов здобув срібло в чоловічих стрибках в довжину. Це перша дефлімпійська нагорода в кар'єрі спортсмена.
Так, я задоволений сьогоднішнім виступом. Я розумів, що перше місце у нас буде тяжко вибороти, тому що спортсменка з Куби дуже добре підготовлена і в неї зараз немає, на жаль, в цьому виді спорту конкурентів. Я задоволений, що ми з медалями, тому все добре.
Ярослав дебютував у Бразилії в 2022 році, але там став п'ятим. Жіноча естафета 4 по 400 метрів принесла Україні золото. Катерина Потапенко, Юлія Шаповал, Соломія Куприч і Крістіна Кіняйкіна впевнено обійшли суперниць. Кожна медаль – це крок до нашої спільної мети. Це гордість нашої країни. Ми з нетерпінням чекаємо нових злетів і ще більше яскравих перемог до кінця ігор.